Мої вітання. Марафон на телеканалі TV7+ триває. Нагадаю для тих, хто щойно доєднався, що у вас також є можливість залишатися з нами в онлайн форматі. Для цього заходьте на YouTube канал TV7+, доєднуйтесь до офіційної сторінки у Фейсбуці і свої думки залишайте у коментарях. Ну а далі ми поговоримо про виставку, яку вже сьогодні ми з вами зможемо побачити на власні очі. Це виставка Слов'янського краєзнавчого музею. І в нашій студії директорка Слов'янського краєзнавчого музею ЄВГЕНІЯ КАЛУГІНА, а також заступниця директора Хмельницького обласного художнього музею Олена Михайловська. Вітаю вас в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
От, власне, розкажіть в першу чергу про співпрацю Слов'янська і Хмельницького. Як так відбулося, що сьогодні ви презентуєте виставку у Хмельницькому?
2 місяці тому, коли ми у Слов'янську відкрили виставку «На грані», пані Олену Михайловську, яку ми запросили, вона приїхала, подивилась і сказала, вона має бути обов'язково в нашому музеї.
Пані Олено, власне, коли поїхали до Слов'янська, що відчули, що побачили?
Ви знаєте, це дуже важливо не тільки мати справу з творами мистецтва, і це нам зрозуміло, особливо останнім часом стало, що спілкування насправді з митцями, з музейниками, з мистецтвознавцями, які живуть в ритмі війни останні 2 роки, це дуже важливо. І це додає кожному твору, кожній мистецькій статті нової якості і нового значення. І тому, можливо, це було теж певним таким випробуванням для мене, тобто зрозуміти, чи мені буде зрозуміло, що відбувається в Слов'янську. Мені дуже відкрилась Донеччина завдяки тому, що от якраз друзі з Донеччини запросили і показали Донеччину, яка вона є. Вона прекрасна. І особисто я зруйнувала купу стереотипів. Тому що коли говорять про те, що це просто промислові регіони, ні. Слов'янськ – це взагалі статус курортного місця має, направду. Там купа історичних споруд. І якраз ця виставка, на ній можна буде подивитись історичну спадщину Слов'янська. І це дуже важливо для хмельничан теж зрозуміти і відчути, що в нас спільного є, і які в нас такі цікаві культурні відмінності, які теж ми маємо знати і збагачувати за рахунок цього.
Фактично, ви відчули майже те, що сьогодні матимуть змогу глядачі відчути у Хмельницькому обласному художньому музеї. Тому, власне, чому ви радите прийти і побачити з власного досвіду?
Я раджу прийти і побачити, тому що все одно, які б якісні новини не були, це все одно новини, це інший жанр. Мистецтво – це засіб передавання емоцій і досвіду на відстані. Це можливість відчути і зрозуміти іншого. Фактично ми все життя цим займаємось, намагаємося зрозуміти один одного. Тому це ще одна можливість очами інших людей подивитися на те, що відбувається в драматичний період історії нашої країни.
Євгенія, восени минулого року у Слов'янському музеї, власне, започаткували волонтерську краєзнавчу ініціативу. Розкажіть про неї більше.
Ця ідея, вона народилась Тому що художники, які поїхали з нашого міста, і вони популяризують своє мистецтво в Україні, за кордоном, то їхні твори, вони присвячені природі і мирному житті. Тому ідея ця стала, а може, прийшов час розповісти про трагічні події, бо ми вже 10 років знаходимося в такому стані.
Угу.
І художники, яких ми зібрали, бо працювали художники онлайн і офлайн, вони погодились і взяли на себе відповідальність для нащадків створити ці роботи, які розповідають про трагедію їхнього міста. Пам'ятники архітектури, які зруйновані за часи 2014 року із повномасштабного вторгнення. Серед цих будівель є і п'ятиповерхівки, які також зруйновані, і люди загинули, які в них жили, і також залишили свій слід в наших подіях, пов'язаних з цим. Бо на сьогодні ми бачимо і мріємо про часи миру і відновлення. І так воно і буде, і воно відновиться. І люди забудуть, бо так вже було. І ці твори створені як політика пам'яті, нагадуючи нам, яка трагедія з нами сталася. І якщо ми будемо забувати про то, історія нам знов про то нагадає.
Так, і ми вже неодноразово побачили, як насправді це, власне, є в реальності, відбувається в реальності. Художники, митці, наскільки, власне, вони були активними в цьому проєкті, чи вони одразу погоджувалися, чи готові говорити своїми роботами на увесь світ про те, що відбувається у Слов'янську?
Прийняли участь люди, які не виїжджали з міста.
Угу.
Тому вони власним своїм досвідом, своїм переживанням вони розповідають про то. І в полотнах, де ви ознайомитесь з їхнім розказом, як складно передати через фарби ті емоції, які залишили. Бо коли ти проходиш сповз садочку дитячого, чи будівлі, яка тебе навчала, чи будівля, ну, твоє життя з цим будівлею пов'язане, а її вже немає. І може вже ніколи не буде, бо ми бачимо, як будівлі, які були зруйновані в місті за часів Другої світової війни, вони відновлювались, але вони втратили свою ідентичність. І тут Їхня історія так закінчується, але вона продовжується. От, ну, такий меседж. Ось було так, стало по-іншому, і ми йдемо далі. І ця виставка «На грані», назва така, ось ми всі на грані чогось світу, темряви, майбутнього, життя. І ми сподіваємося, що наша пам'ять, вона допоможе нам боротися, десь брати цю злість, бо ми також це втрачаємо. Ми втомлюємось. І хочеться, щоб наповнився цей сосуд наш український, щоб рухатись далі з перемогою в очах, бо дуже складно, дуже.
Зараз ці емоції, напевно, розділяють всі українці, тому що ми бачимо, що відбувається на лінії фронту, що відбувається кожного дня в нашій країні, фактично в різних куточках. Пані Олено, коли ви вперше побачили, власне, виставку, чи відчули ви ті всі емоції, от про які говорила пані Євгенія, які хотіла передати митці?
Дуже допомогло, що організовано було відкриття так, що всі митці зібрались і кожен розказував про свою роботу. Кожен розповідав, чому саме він обрав той чи інший історичний об'єкт або ту чи іншу подію, яка з нею пов'язана. І це дуже важливо, тому що якраз наше спілкування, наші комунікації, які, мені здається, підсилилися, стали більш щирими і якісними під час якраз повномасштабної війни, взагалі між людьми. От змінилась комунікація на краще. І це дуже було помічним, тому я дуже рада, що один з митців теж приїхав з Слов'янська, і він буде представляти свою роботу, велику керамічну, дуже складну технологічно зроблену. Пан Ковальов буде розповідати про свою роботу і буде присутній на виставці. Відповідно, можна буде з ним поспілкуватися, запитати, як це бути скульптором-керамістом, коли 20 кілометрів від тебе стоять вороги і відбуваються активні бойові дії.
Щодо інших робіт, чи будете ви розповідати, от, власне, те, про що почули, коли були у Слов'янську від митців, історію робіт?
Пані Євгенія якраз буде кураторську екскурсію проводити і сьогодні на відкритті, і вівторок ми теж запрошуємо на третю годину можна прийти і теж послухати ще і позадавати вопроси, більш, можливо, питання якісь індивідуальні, які цікавлять. Пані Євгенія от буде проводити в музеї. Так.
Щодо форм, ви згадали трішки про такі цікаві складні форми, власне, що можна буде побачити на виставці? Чи це художні роботи, чи це скульптури?
У нас 9 митців, художники, які взяли і створили полотна. І серед них є художники-керамісти, які працювали з шамотною глиною.
Угу.
Тому це різноманіття таке, яке може ваше уявлення перенести вас в ті події. І також сучасні речі, як QR-кода, бо ти бачиш картину, ти бачиш зруйновану будівлю, але де ж історія? А з QR-кодом ти можеш перейти і такий віртуальний проміжок часу, і ти там.
Угу.
Ти бачиш, як горить ця будівля, як горять автомобілі, як люди плачуть. І оці події, картини, вони оживають. Тому я сподіваюся, що такий дар Хмельниччині, що вона знаходиться дуже далеко від подій. Донести, що відчувають люди, які втратили на сьогодні цілі міста, які не можуть більше повернутися до себе, бо цих міст немає, будівель немає, їхнього життя більше немає. Нам, слов'янцям, пощастило, що наше місто стоїть, бореться, приймає людей і продовжує жити життям.
Насправді, фізично, хоч ми в більш безпечному місці, але думками, я впевнена, що всі українці зараз, хмельничани, в тому числі і з людьми, в які набагато складніших умовах, власне, і ця чергова виставка, я сподіваюся, стане нагадуванням, власне, людям про те, що, власне, ми маємо бути єдиними і маємо рухатись разом спільно до мети, ми про це постійно наголошуємо. Яка далі доля цих робіт? Чи залишаються вони у фонді Слов'янського краєзнавчого музею?
Так, наші художники вже передали свої роботи до фондів Слов'янського краєзнавчого музею. Також є домовленість з Ольгою Гончар, це директорка музею терору зі Львова, міста Львів, який також, якщо все буде добре, прийме нашу виставку, і ми також львів'янам будемо розповідати про події.
Зі Львова.
Власне, зараз скільки у хмельничан буде часу, аби побачити виставку? Сьогодні, власне, відкриття, скільки вона буде тривати?
Близько місяця буде тривати виставка, і тому ми запрошуємо, да, не баритися і приходити, і відвідувати музей, спілкуватись з творами, за допомогою, в тому числі, от, нових технологій, які будуть розповідати про події, пов'язані з тими спорудами, які зображені, або образами, які зображені в творах митців зі Слов'янська.
Сьогодні відкриття на котру?
На 17 годину радо запрошуємо всіх. Відкриття абсолютно безкоштовне, всіх чекаємо.
Якщо говорити загалом про функціонування, власне, музею Слов'янського краєзнавчого, от пані Олена згадувала про те, що 2 місяці тому було саме там відкриття цієї виставки. Як зараз функціонує музей в таких складних умовах? Чи приходять люди дивитись мистецтво?
Насправді наше місто знаходиться в евакуації, і комунальні заклади у нас не працюють.
Угу.
Ми не приймаємо відвідувачів. Але у нас є друзі, які надали нам своє приміщення для нашої культурної роботи. І в місті це вже була друга виставка, яка на базі друкарні відкрита. Ось тому насправді люди приходять із закритий музей, стукають, а можна, може подивитися і місцеві мешканці, і військові, які знаходяться. І людям дуже цікава наша історія, історія землі, на якої вони проливають кров. І музей наш, його специфіка краєзнавча. І тому навіть роботи, які створені, вони присвячені безпосередньо історії нашого міста, нашим подіям. Тому так, ми намагаємося працювати за стінами музею. І виходить, що так можна працювати. Але <laughs> це ніхто не казав, що це легко.
В яких умовах працюють митці, які залишаються в місті?
Ну, на сьогодні вони працюють у своїх студіях, ну, все гаразд.
Але ви розповідали про одного з митців, якого якраз він працював над роботою, прилетіла, в нього даху не лишилось, да, в будинку.
Да.
І він тут робить роботу, а тут в нього треба ремонтувати дах. Пан Трегубов, так.
Олександр Трегубов.
Угу. Тому, ну, от в таких умовах.
Ви говорили, пані Олено, про те, що зараз під час війни комунікація покращилася, власне, і співпраця теж між музеями так теж покращилася.
Як не парадоксально.
Власне, розкажіть, як зараз ці комунікації відбуваються, наскільки тісно ви спілкуєтеся із різними музеями в різних куточках країни?
Ми активізували свою співпрацю, тому що розуміємо, що тільки от горизонтальні зв'язки, які довели свою дієвість, свою продуктивність, ефективність, вони можуть давати результат. Музейники так само є частиною спільноти, і тому ми теж в цьому напрямку працюємо. Тому минулого року ми здійснили два проекти у співпраці. Тобто ми не просто шукали якихось додаткових коштів, тому що ми розуміємо, що з бюджетними коштами зараз проблема. Ми об'єднувалися. І тому ми об'єднувалися, зрозуміло, з музеями, які зараз працюють, от як зауважила пані Євгенія, за стінами своїх музеїв, через те, що далі на Західній Україні їх евакуйовані колекції. Але музейники, вони працюють, вони досліджують, вони хочуть бути дієвими і корисними. І тому два проекти ми робили якраз у співпраці з музейниками Донеччини минулого року, про які от багато розповідали теж і на вашому каналі теж.
Сучасне українське мистецтво і митці, вони віддзеркалюють нашу реальність, за вашими спостереженнями особистими, чи вони намагаються з іншого боку і показати іншу Україну?
Якщо загально говорити про митців, всі дуже по-різному. Так, як і зауважувала пані Євгенія, хтось намагається казати, я не буду ніколи, як вони говорять, от я почула нещодавно цитату, піаритись на війні.
Угу.
Насправді це неправильна інтерпретація, це не піаритись на війні, це говорити про те, що болить, але не всі можуть. Як кожен з нас, да, іноді намагається не згадувати, доки це не пережилось, якісь важкі драматичні події. І хтось намагається створювати умовний світ, ну, таких мрій і майбутнього. А хтось, здираючи з себе таку, да, умовну шкіру, віддається процесу. І це теж дуже складно на сьогоднішній день. Тому що жити в ритмі і в темпі, і з сльозьми, і істериками, або якимось, да, завмиранням з нашою країною, це дуже важко. І тому мистецтво, воно переважно демонструє, що воно живе разом з громадою.
За вашими спостереженнями, пані Євгенію, що зараз відбувається з українським мистецтвом?
Воно живе, воно
Це найголовніше.
розповідає за кордоном, воно розповідає всьому всесвіту, що зло, воно існує.
Так,
Оці наші казки, які нам в дитинстві розповідали, воно сьогодення, воно переформувалось, але воно існує. І кожен українець, який зараз боронить нашу країну, який стикається з цим злом, бо хтось сидить в тюрмах, когось зараз ми даємо інтерв'ю, а когось катують. І так воно і є. І це така колаборація, бо ми маємо кричати, наполягати, злитись, доставати це все і боротись, бо ніхто крім нас, ніхто крім нас, бо сльози батьків, які втратили, які шукають своїх дітей, вони, ну, ми отруєні. Коли ще 2 роки тому, я пам'ятаю, як ми їхали через всю країну і дякуємо ЗСУ, віримо в ЗСУ, то сьогодні ми відчуваємо цю напруженість, зневіру, бо є приклади, чому так відбувається, але народ наш, він неймовірний. І митці, люди, які з цим пов'язані, ви, які приймаєте нашу історію і розповідаєте, це нас робить людьми, ми не втрачаємо свою людяність, об'єднуємось і продовжуємо боротись. Боротись і перемагати.
Хай вони не думають. Ми дуже мужні і правда за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
І зараз ми пишемо спільну українську історію перемоги, і важливо, аби в цій історії кожен маленькою частинкою взяв участь обов'язково. Приходьте сьогодні до стін Хмельницького обласного художнього музею, аби на власні очі побачити роботи слов'янських митців. Я вам дякую за те, що ви завітали до нашої студії.
Дякую.
Нагадаю, що з нами була директорка Слов'янського краєзнавчого музею ЄВГЕНІЯ КАЛУГІНА, а також заступниця директора Хмельницького обласного художнього музею Олена Михайловська. Дякуємо, що завітали.
Дякую.